Через хрест до Воскресіння в Івано-Франківську представлена одноіменна виставка плащаниць. Усі 20 полотен з приватної колекції Собору Святого Воскресіння. Унікальну виставку доповнюють скульптури Скорботного Христа та обрядові антимінси. Це посвячені обриси із мощами святих. Сакральне мистецтво, на переконання доктора східних церковних наук Віталія Козінчука, допомагає наблизитися до Бога і духовно відродитися.
Особливо цей час негараздів, незгод, які є в нашій державі, і ще більше в час Великого посту ми повинні роздумувати над стражданнями Божого Сина і більше задуматися над своїм духовним єством. Для людей плащаниця має дуже глибокий сакральний сенс, оскільки вона передає не тільки сльози і страждання муку Христа, а також оптимізм на Христове Воскресіння. Тому можна провести аналогію з сучасним світом, коли оці страждання, які ми переживаємо, біди, негаразди, що є в нас в державі, вони обов'язково минуться. Настане час Воскресіння також для нашої держави.
Мистецтвознавці найбільш оригінальною називають плащаницю 1864 року. Вона була написана раніше, ніж заснована греко-католицька Станіславівська єпархія. Втім, містить багато суто католицьких елементів, які не властиві для візантійського іконопису.
Особливо, коли поглянути на німб Ісуса Христа, який окреслює голову Ісуса Христа, він має такі характерні гострі кути. Все це було властиве для католицького сакрального мистецтва.
Завіса сакрального таїнства плащаниці відкривається людям лише раз на рік і на короткий проміжок часу. В цьому особливість святого полотна та його велика духовна сила. Відтак, відчуття та переживання перед плащаницею неповторні.
Це так якби спілкування з Богом, але через таке якесь мовчання, коли тобі навіть не хочеться нічого не говорити, коли ти просто на його споглядаєш і затихаєш. Знаєте, та як кажуть, ну, Ісус теж крикнув до Отця: «Отче, Отче, чому ти мене покинув?» Десь не мав того спілкування з Отцем, так, на хресті. І ми десь перед плащаницею, напевно, також не маємо того, ну, спілкування, тобто його десь немає, і ми в якомусь такому відчаї стоїмо і очікуванні.
Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.